Низька самооцінка. Три причини, які формуються ще в дитинстві. Перша причина – дитина як дзеркало батьківських амбіцій. Коли дитині постійно кажуть, що вона має бути кращою, зручнішою, успішнішою, її власне бажання витісняється. Тоді власне я стає похідним від чужих очікувань. У дорослому житті така людина постійно чується недостатньою, бо міряє себе чужою міркою. Друга причина – брак безумовного прийняття. Фрази «я люблю тебе, коли ти слухняний», коли приносиш п'ятірки» формують переконання, що любов треба заслужити. Тоді базове відчуття власної цінності не закладається. В дорослому житті це переживається як певний дефіцит. Скільки б досягнень не було, вони не наповнюють. Третя причина – заборона на агресію і бажання. Коли дитині кажуть «не злися», «не вимагай забагато», вона вчиться придушувати власні імпульси. Але агресія і бажання – це енергія, з якої вибудовується власне я. Якщо вони відкинуті, формується крихке я, яке дуже легко розсипається під критикою. Чужі фрази з дитинства можуть керувати нами роками. Психоаналіз допомагає повернути власний голос.